Доброго дня, любі в'язалочки. Мене звати Ольга, я з України. Канал мій називається Olga Materna в'язання як релакс. Привіт, любі в'язалочки! А тепер <laughs> я нарешті зніму майстер-клас, як я роблю виріз горловини і як не помилитися в візерунку гусенички в хатинці. У мене візерунок є на каналі, якщо хтось буде в'язати, тому що я в'яжу кофту таким візерунком. І тут головне не помилитися в візерунку, особливо хто хоче в'язати такими візерунками, але ще не має такого опиту. Значить, як я робила тут виріз. Я поясню спочатку, як я робила виріз, скільки я закривала. У мене буде трішки спущене плече, в мене не буде, в мене широке плече буде, ось таке. Тому я на плече в мене йшло 48 петель, 6 на 8, 48. Значить, я по 8 петель, 6 тут розворотів в мене до плеча. Тут в мене йде вже напереді йде 6 разів по одній петлі, 2 рази по 2 петлі, один раз 3 петельки, один раз 4 петельки. І тут 7 петель, отут в мене середина, 7 петель, середина в мене повністю 14 петель, обидві половинки. Значить, коли я в'язала, ось тут в мене 6 петель 6 петель на пройму було закрито, і я в'язала, коли я дов'язала сюди, я в'язала ось сюди, не дов'язувала 7 петель від середини, залишала, поверталася назад до кінця ряду, тоді 4 петлі не дов'язувала, знов поверталась до кінця ряду, 3 петлі не дов'язувала, поверталась до кінця ряду, 2 петлі не дов'язувала. І так в'язала потім 2, тоді назад, тоді одна, тоді я розверталася сюди і так залишала, а тут я починала. Тут в мене був, коли в мене тут йде в ту сторону 27 ряд, я сюди в'яжу 27 ряд, тоді назад я вже не дов'язую, 8 петель тут залишаю. Знову тут одна, тут 8.
Ну, вже 16, другий раз 8. Тут знову одна, тут знову 8. І так залишаю, якщо тут вже всі по одній, я вже петлі, всі вийшли в мене петлі, і я вже зупинилася ось тут, значить, я в'яжу звідси доци, доки в мене не дов'яжу тут. І в мене виходить такий скіс плеча. Скіс плеча тут я вже пров'язала, в наступному я покажу, як я роблю, щоб не було дирочок на поворотах. Значить, так я пров'язую. Тепер я буду в'язати правий бік. Він в мене до мене лицем, значить, він в мене з лівого боку. Значить, я тепер буду в'яжу. Тут в мене серединка, я відступила 7 петель, і після сьомої петлі я почала в'язати в ту сторону і до кінця ряду. І щоб не помилитися в візерунку, я дивлюся, в мене зараз йде якраз 15-й ряд, покажу в зошиті. В мене йде 15-й ряд, і в мене йде 4 лицеві, виворітня, зняти одну виворотню з накидом, дві виворотні і дві виворотні перехрестити з двома лицевими. Тобто дві лицеві наліво перехрестити спереді, їх залишати, а взаді виворітні перенести вправо. Значить, я орієнтуюся як? У мене йде візерунок не спочатку, і мені треба не помилитися, де перехрещення робити. Значить, я дивлюся, в мене якраз йде з накидом виворотня. Значить, я в'яжу, наприклад, я в'яжу, в мене йде лицева, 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 ще раз лицева, ще раз лицева. В мене йде виворітня і виворотню зняти з накидом. І тут в мене йде перехрещення. Перехрещення йде ось так. Дві лицеві я знімаю, їх спереді залишаю на допоміжній спиці. Так, тут в мене накид був. Пров'язую дві виворотні з лівої спиці, а тепер з допоміжної пров'язую дві лицеві.
Ось так я зорієнтувалася. Коли я дов'язую, значить, коли я пров'язала виворотню петлю, і в мене йде виворотня з накидом, значить, в мене йде перехрещення. Отак я орієнтуюся по узору. Я вже не рахую від початку, де в мене, скільки в мене петель до того моменту, до перехрещення, скільки я не вираховую, я знаю, що як в мене йде виворотня і дві виворотні, одну я пров'язую, одну з накидом знімаю, значить, в мене йде перехрещення петель. Отак я орієнтуюся і знову, зараз мені сповзло. І знову я продовжую в'язати. Ось, я вже не рахую, скільки петель мені треба пров'язати. В мене знову починаються виворотні петлі. Значить, в мене йде виворотня, виворотню з накидом, і в мене має бути ще дві виворотні. Значить, тут в мене йде перехрещення. По схемі узору подивитеся, зорієнтуєтеся. Ось. І так до кінця ряду продовжую в'язати візерунок. Ось так. І далі продовжую в'язати. І до кінця ряду в'яжу. Все. І в кінці ряду в мене виворітня, одну зняти з накидом і остання петля крайня виворітня. Все. Повертаю роботу, і в мене йде 16 ряд. 16 ряд в мене знову йде перехрещення, але перехрещення вже йдуть лицеві петлі, міняємо місцями. Значить, як я буду орієнтуватися? Я повертаю роботу, і в мене ряд починається з тої сторони, я дивлюся по схемі. Значить, коли в мене йде 4 виворотні, а на виворотній стороні вони в мене будуть лицеві петлі, значить, я після 4 лицевих я роблю перехрещення. Зараз покажу, як то буде виглядати в роботі. Ось. У мене після лицевих, а в мене вони є відразу, ось лицева з накидом пров'язую разом, і просто лицева. І після лицевих я роблю перехрещення. Значить, в мене йде дві петлі Виворотні знімаю, перед роботою залишаю, пров'язую з лівої спиці і тепер я зробила перехрещення. Ось, є перехрещення. Тепер я далі в'яжу. Я знову орієнтуюся по лицевих петлях. По схемі вони йдуть виворотні, але ми в'яжемо виворотню сторону, вони у нас лицеві. Лицева, знімаю з накидом лицеву, лицеву з накидом пров'язую, ось так. Пров'язала 4 лицеві, значить, в мене йде перехрещення. Ось так легко орієнтуватися. Так. І не дов'язую до середини 4 петлі. Я дов'язала до середини горловини не дов'язую. У мене тут один раз залишено, де я починала в'язати рядок, і тут я залишила вже 4 петлі. У мене стоїть маркер. Значить, я 4 петлі тих не дов'язую. Маркер знімаю, роботу повертаю. Ось так. Так, в мене тут дуже багато спиць, і я вже в них запуталася. Ось так. Роботу повертаю. І я не роблю того перекручення отакого, що як брати петлю і ось так перекручувати. Я не роблю того перекручення, я вже пояснювала чому, тому що на полухлопкові мені те перекручення потім дуже видно і воно негарно дивиться. Я просто пров'язую, зняла, в мене тут йде по схемі дві виворотні, ось так. Я просто пров'язую і лишаю дирочку. Я потім покажу, як я закриваю ті дирочки, щоб вони мені на полухлопкові гарніше виглядають. Тому що мені не подобається, як вони виглядають на полухлопкові, оті перекручення. Я по-інакшому трошки роблю. І я продовжую в'язати. У мене зараз йде 17 ряд. Так, де мій? 17 ряд, так. 17 ряд, значить, у нас по схемі йде 4 лицеві. Коли в нас йде 4 виворотні, після 4 виворотніх в мене йде перехрещення в 17 ряду. Значить, зорієнтуватися теж дуже легко. О, я якраз зробила, але в мене тут стоїть маркер. А, тут маркер перекинути, але в мене тут треба зробити перехрещення, але треба і маркер. Так, 17 ряд. Значить, я дві петлі знімаю, Маркер поки що залишаю на столі. Той маркер тут в мене є. Тоді я пров'язую дві лицеві петлі. Так, в мене назад ставлю маркер, а тоді з допоміжної спиці знову пров'язую дві лицеві петлі. Ну, трошки можна запутатися, просто щоб кількість петель в мене була на спиці до маркера, після маркера в мене мало бути по дві петлі, так і залишилося. І перехрещення я зробила. Ну, можна просто робити ті перехрещення без маркерів, а потім собі ставити маркери. Ну, я собі так роблю. О, знову я дійшла до виворотніх петель. Виворітня. Одну знімаю з накидом, пров'язую виворотню з накидом, виворітня петля, і знову в мене є перехрещення. От і все. Отак я орієнтуюся на... Так, зробила перехрещення і в'яжу далі. І так до кінця рядочка. Так я орієнтуюся, де я маю робити перехрещення. По виворотніх петлях. Після виворотніх до виворотніх, як вони лежать по тих гусеничках. Тобто, отак орієнтуюся, де я роблю гусенички і де в мене йдуть перехрещення. Ну і в'яжу до кінця ряду, я так буду в'язати туди-сюди, поки в мене не вийде скіс плеча. І коли я зроблю скіс плеча, я покажу, як я закриваю дирочки. І ось у мене ще один такий цікавий момент щойно був. В'яжу я 29 ряд, тобто я вже 27 ряд, я тут залишила 8 петель і зараз в'яжу до синього маркера, наступних 8 петель буду не дов'язувати, тобто вже 16. І <clears throat> в 29 ряду по схемі в мене йде, ось показую, йде дві лицеві, перекидаємо вліво, тобто дві лицеві знімаємо, залишаємо на допоміжній спиці перед роботою, пров'язуємо дві виворотні і тоді дві лицеві з допоміжної спиці. І ось в мене є схема, і я посередині ряду, і я не знаю, де робити отой перепльот. І я взяла його, зробила, потім розумію, я зробила, вже пару петель пров'язала, і я розумію, що я, можливо, не там зробила. Починаю дивитися. І от по чому я зорієнтувалася. Знову по гусеничці. Значить, у мене є гусеничка. Відносно гусенички внизу я маю робити перепльот Після в мене йде над гусеничкою йдуть 4 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві і роблю перепльот. О, а я зробила, значить, над гусеничкою в мене є 4 лицеві, 2 виворотні, значить, тепер пров'язую 2 лицеві, тепер пров'язую 2 лицеві, і тепер що перекидаю петлі. О, а я була би зробила помилку. Тому кажу, краще подивитися, як краще зорієнтуватися у візерунку, коли робиш укорочені ряди, коли вже візерунок складний. І все, і далі я вже знаю, що я гусеничку пров'язала, а тут, де є в нас внизу переплетення, косички, то тут зверху над тим роблю. Все можна по схемі зорієнтуватися по візерунку. Так. А тепер в 30-му ряді, як зорієнтуватися і не зробити помилки і правильно переставити петлі в тому місці, де треба. Значить, у нас по виворотній стороні йдуть хвильки так, бачите? Вони то сходяться дві, то розходяться. І ми дивимося, зараз вони сходяться, де вони мають зійтися. Ось я зробила тут перепльот. Тут в мене я не переставила петлі, тому що в мене тут я поворот робила. І мені вже не хватало тої лицевої петлі, я тут вже не переставляла петлі. Вони мали бути дві сюди до середини, значить ті дві сюди. І знову я дов'язала до того моменту, де в мене переставлені петлі в попередньому ряду, тобто в 29-му, а зараз 30-й ряд. І зараз я тут вже по візерунку, по схемі так йде, і я тут переставляю петлі. Бачите, дві виворотні знімаю, лишаю за роботою. У мене зараз отой момент. О, і в мене, дивіться, зараз пров'яжу ще ті дві виворотні і покажу. Ось, бачите, в мене зійшлися ті 4 петлі лицеві по виворотній стороні. І так продовжую в'язати Так, де в мене червоний маркер? О, і так продовжую в'язати далі. Ось, в мене дві лицеві, ну, то вже можна по схемі вирахувати, таке, і знову в мене дві лицеві, ой, тут другу я мала з накидом зняти, тепер я пров'язати дві лицеві, знову в мене 4 лицеві вийшло разом. І все, продовжую в'язати візерунок. Зараз в мене буде наступний ряд перший. Я вже закінчую. Тепер я почала перший ряд, я вон дов'язала сюди, де в мене є віконечко. Ту петлю зняла, на слідуючий ряд я буду не дов'язувати знов до зеленого маркера. І починаю в'язати. У мене в першому ряді йдуть знову перепльоти. Значить, я орієнтуюся після, буде 4 виворотні, після двох виворотніх останніх в мене йде перехрещення петель, косичка. Тобто я в'яжу до виворотніх петель. Тут в мене вже не вийде узора. Ось так. Виворотня. О, є 4 виворотні в мене. Пров'язую їх по схемі і роблю перехрещення петель. Отак я орієнтуюся, щоб не збився узор, коли роблю скіс плеча і виріз горловини. Дуже легко потім орієнтуватися. Так що нічого дуже складного нема. А зараз я покажу, як я пров'язую останній раз ряд плеча і ховаю дирочки ось ті, що в мене між петлями, де я робила повороти. Значить, я пров'язую лицеві лицевими, але мені треба зразу і скоротити трошки петлі. Мені треба скоротити петлі, значить, я буду скорочувати в кожніх 8 петель 4 петлі. Тобто я буду пров'язувати так лицева, лицева, тоді виворотню повертаю і дві лицеві разом з нахилом вліво. Ось так. Тепер в мене йде виворітня, виворітня, а мені тут не виходить два, ну, значить, одну я скоротила. Ну і то добре. Так, тепер виворітня. І тепер дивіться, Та петля. Беру нитку з проміжку, ось цю, ось так. Бачите? І ось так на спицю. І тоді ту петлю назад на ліву спицю одягаю. І тоді, коли я пров'язую, ось ця друга накинута ниточка, вона буде перехрещена. Ось так. І тоді, коли я буду в'язати далі, далі я пров'яжу таку лицева і дві петлі разом лицевою. Ось. І в мене буде ось так виглядати. Але і ззаду буде гарно виглядати, і спереду буде гарно виглядати. Тому що не буде дирочки, то по-перше. Так, два. Тепер ці дві разом обертаю. Просто скорочую петлі, щоб в мене було не дуже витягнуте плече. Так. І тепер в мене йде виворотня петля. Я спереді ниточку підхоплюю, ось так. Одягаю її на ліву спицю і одягаю виворотню петлю. Я спочатку виворотню петлю. Ось так. І пров'язую. Ось так. Ай, мені спереді вийшло. Значить, так, цю ниточку наперед. Ну, то вже я таке хімічу. Ну, то я хімічу всяко, лиш би мені не було, лиш би мені, чекайте, бо мені ще й запутало. Все ж таки пров'язала я лицевою ту виворотню петлю, ось так. Взяла ниточку, підхопила, накинула на спицю, ось так, і лицеву, коли пров'язувала, друга ниточка в мене перехрещена вийшла, ось так. І дирочки вже не буде. Так, тепер дві, і тепер дві разом скорочую петлю, знову ось так, і пров'язую далі.
Так, так. І знову в мене лицева, підхоплюю ззаду ось так ниточку, одягаю лицеву назад і пров'язую дві разом лицевою. В мене і дирочки нема, і нема, коли я пров'язувала, не маю того светра, на якому я робила оті повороти, і там не маю того светра просто вдома, щоб показати. Я так робила, в мене вийшли такі, як горбики, як такі тверді гуцки, такі тверденькі. Ну, не сподобалося мені той метод на полухлопкові. На півшерсті я робила, чудово виглядає і нічого не видно, а на полухлопкові дуже видно. А так воно гарніше мені виглядає. Ну, якщо вам такий метод сподобався, ну, то можете зробити. Якщо ні, ну, то я нічого не можу зробити. Ну, я так роблю іменно на полухлопкові. На хлопкові теж так роблю, але на півшерсті я роблю по-інакшому. Добре, дякую за увагу. Ще не знаю, чи показати, як я пров'язую плече, зшиваю методом трьох спиць. Ну, то, напевно, буде в окремому відео. На цьому буду закінчувати свої відео. Всім до побачення, всім па-па. Ставте лайки, кому сподобалося. Кому не сподобалося, ну, то ставте дизлайки. <laughs> Ну, на цьому всім гарного дня, легких петельок, в'яжіть на здоров'я, насолоджуйтесь в'язанням, релаксуйте, бо в'язання допомагає нам багато чого пережити. До побачення, па-па!